Привіт, Максим. Тільки повернувся з побачення, ніби 28 років, а погуляв ніби в 16. За руку потрималися, але поцілувати в губи не дала. Нічого, нормально. Зловив себе на думці, що не хочу, аби побачення закінчилось, починаю залипати по ходу. Але з іншого боку, ходив вже на енну кількість побачень і взагалі ніякого інтересу, тут хоч щось. Завтра під вечір напишу перший, на тижні запрошу погуляти. План. Наскільки критично, що не було поцілунку? Це не критично. Оцінюй побачення в цілому. Як вона на тебе дивилась, як вона на тебе реагувала, як вона тебе слухала. Поцілунок – це примітивний спосіб оцінити побачення. Я думаю, що оскільки, так би мовити, old ти, то ти у змозі оцінити якось більш детально, більше якихось моментів брати до уваги. Хоча я сам не в ресурсі був цілуватись просто, бо так треба зробити. Нормально. Нормально, буває. Ну, коротше, я скажу, що те, що не було поцілунку, ще не означає, що побачення було погане.